У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б шість. Меламах Б шість – повноцінний сон та відновлення сил.
Друзі, привіт! Чи помічали ви, що чим старше ми стаємо, тим гірше щось запам'ятовуємо? От вірші, які вчили в школі, пам'ятаємо й досі. А от список продуктів до вечері забуваю ще на порозі до магазину.
Мам, я, здається, навушники забула.
Так, донь? Не проблема. Я взяла. Наш мозок потребує тренування, як і тіло, а пам'ять можна прокачати. Не гірше, ніж м'язи. Зараз розкажу, як це зробити. Леонардо да Вінчі, Микола Тесла, Пол Маккартні однаково володіли як лівою, так і правою рукою. Це допомогло їм виявити приховані здібності, а також розширити власні можливості мозку. А от малювання одночасно лівою і правою рукою – це одна із головних вправ в нейрогімнастиці.
Нейрогімнастика – це комплекс спеціальних вправ, які дозволяють через тіло м'яко впливати на мозкові структури. Ці вправи покращують розумову діяльність, сприяють розвитку пам'яті, а також підвищують концентрацію уваги.
Коли діти були маленькі, я дуже часто не досипала. Саме в той період і помітила, наскільки негативно недосип впливає на пам'ять і мозок. З часом почала всі свої плани на день і думки записувати у щоденник. Так сформувалася корисна звичка, а це ще й дієвий лайфхак, як прокачати мозок.
Фрірайтинг або вільне письмо – це особливий метод ведення щоденника, коли ви записуєте будь-які тези, плани, ідеї, які приходять до вас в голову. Це ефективно покращує роботу мозку і навіть збільшує обсяг пам'яті.
Якість пам'яті напряму залежить від якості сну, тому мозку так важливо відпочивати. Ввечері, до речі, я ніколи не тренуюсь. І, як мені пояснив тренер, фізичне навантаження підвищує рівень кортизолу в організмі, а це є гормон стресу. До речі, він безпосередньо бере участь в руйнуванні гормону сну – мелатоніну.
Для підтримки оптимального рівня мелатоніну дуже корисними є комплексні препарати на основі магнію та вітаміну бе дванадцять. Адже поєднання цих трьох компонентів регулює циркадні ритми, покращує пам'ять, а також допомагає боротися з безсонням. А ще магній допомагає м'язам розслабитися після важкого дня. Більше половини пацієнтів скаржаться на те, що вночі їх будять судоми ніг. Це, зокрема, відбувається також через брак магнію в організмі. Бо саме він бере участь в роботі нейромедіаторів і скороченню м'язів.
А ще я маю дуже дієву звичку, яка щовечора покращує якість сну. Вона сформувалась у мене тоді, коли мій старший син був ще на грудному вигодовуванні. Я часто його тримала на руках і, як наслідок, мала проблеми в шийно-грудному відділі, затискання м'язів. Від цього дуже боліла голова. Тоді лікар порадив мені щовечора розтягувати м'язи шиї. Ці вправи покращують прилив крові до головного мозку, а як наслідок будуть сприяти легкому засинанню. Вони займуть всього три хвилини вашого часу, але будуть надзвичайно дієвими. Розвиток дрібної моторики покращує роботу головного мозку, а ще зменшує ймовірність вікового порушення когнітивних здібностей. Тому згадуйте, чим ви любили займатися у дитинстві. Якщо ні, то набувайте нових здібностей, наприклад, в'язати, гачкувати, плести макраме чи розмальовувати картину по номерах. Усе це неабияк прокачує роботу мозку та пам'яті.
Ще в Древньому Китаї знали, що активні вправи за участі рук і пальців сприяли розвитку головного мозку. Адже дрібна моторика тісно пов'язана з нервовою системою, увагою та пам'яттю.
А ще є низка продуктів харчування, які також покращують роботу головного мозку. Гарбузове насіння завдяки магнію і цинку допомагає краще сприймати нову інформацію. А от у шкірках яблука є потужний антиоксидант, який захищає від погіршення пам'яті. А зелений чай багатий на кофеїн, який уповільнює процеси старіння мозку.
Але перш ніж братися за покращення пам'яті, перевірте рівень свого гемоглобіну, адже його нестача в організмі провокує анемію і значно погіршує мозкову діяльність.
Друзі, усі ці поради допоможуть вам тримати мозок у тонусі, не зважаючи на вік у паспорті. Трішки зусиль, і ви помітите, що можете впоратись з тією роботою, про яку раніше навіть не могли подумати. Тому бережіть себе і будьте здоровими.
Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б шість. Меламах Б шість – повноцінний сон та відновлення сил.